Пане Сергію, з вашого дозволу, пропоную розпочати з міжнародних економічних новин. Дуже багато заяв є і дуже багато чого є геополітичного. Як ми знаємо, 8 серпня спливає дедлайн Дональда Трампа для Росії, і він говорив, що планує запровадити мита проти Росії та вторинні санкції проти покупців російської нафти. Але буквально напередодні Рубіо давав інтерв'ю журналістам і сказав, що Трамп ще думає. Чи запроваджувати санкції проти Росії, як ви бачите, чи дійсно Трамп ще думає, чи будуть запроваджені ці санкції проти РФ та покупців російської нафти, і як це в принципі вдарить по Росії? Ну, дивіться, те, що там я думаю, не має жодного значення, бо я просто не знаю. Да, я фізично не знаю, що там в голові у Трампа і чи змінилося щось на тлі візита Вітхофа і в цієї ваханалі, яка зараз почалася, бо зараз просто тупо нічого не ясно. Да. Що там хто кому розказав і до чого це призведе, просто незрозуміло. Тому ми не знаємо, будуть введені ці санкції чи ні, чи змінив Трамп свій наратив, бо до цього наратив був не вводити санкції проти Росії, поки є надія на розмови, поки є розмови, щоб не нашкодити. Чи зараз це змінилося, чорт його зна може, і змінилося. Поки що ми бачили тільки запровадження вторинних санкцій. звісно, нам би хотілося і того, щоб. Трамп доєднався, тобто щоб США доєдналися до 18-го пакету європейських санкцій, щоб досить суттєво вдарило по торгівельному флоту е, Росії по тіньовому флоту, і це стало додатковим фактором впливу на економіку Росії, яка і так знаходиться зараз в дуже поганому стані, але чи введе він чи не введе? Ми нічого зараз не розуміємо. Так і буквально за день до того е, міністр фінансів Сполучених Штатів Америки Бесенд оприлюднив у соцмережі x твіт, що США продовжать накладати санкції е, на Росію, продовжують обмежувати її прибутки. І Він в якості прикладу навів, що були заарештовані три судна, наприклад, під санкціями США, які перевозили російську нафту і прямували до портів Індії. Але США наклали санкції, і тепер вони не потраплять до Індії ці судна завантажені російською нафтою. Але знову таки це повідомлення за 6 серпня. Як ви вже зазначили, можливо, ситуація зміниться? Так можливо, знов ж таки нічого нового. Я не скажу, нічого не ясно, поки що фізично не зрозуміло. Із того, що вже було оголошено Дональдом Трампом, це санкції для Бразилії та для Індії. Він активно просуває цю історію щодо Індії, закликає відмовлятися її від російської нафти. Ну і хоче покарати митами. Як ви бачите, чи Індія швидко переорієнтується, чи швидко відмовиться від російської нафти, і знову таки, як це вплине на країну агресорку? Бо Індія, як ми знаємо, купувала значну частину російської сирої нафти, починаючи з повномасштабного вторгнення РФ до України. Знову ж таки, якщо Індія відмовиться, то звісно, це дуже позитивно, бо е, майже половину. Е, зараз є два ключових покупці, всі інші взагалі не мають значення. Е, два покупці це Китай і Індія. Якщо є розуміння, що на Китай ніяк не вплинути, е, то Індія та да, країна, яка теоретично виглядає як слабка ланка, але знову ж таки, якщо вона відмовиться, да, це удар по нафтогазовим доходам Росії. Ту треба розуміти, що цей удар відразу не призведе до того, що Росія розвалиться, і так далі, і так далі. Зараз, по перше, ці нафтогазові доходи і так суттєво скоротилися. По-друге, вони складають десь 20% доходів російського бюджету. Як би парадоксально це не звучало, але зараз, хоч Росія є країною бензоколонкою але живе вона за рахунок грошей, які накопичені. Роками і за рахунок друкарського верстата, який зараз смикається, а не за рахунок нових нафтогазових доходів тому. Це буде приємно, це буде розшатувати російську економіку. Це змусить їх ще швидше витрачати гроші з тумбочки з фонду національного добробуту. Але такого моментального ефекту це не буде. Але звісно, це для нас позитивно для росіян це негативно Сказати, як буде себе поводити індія важко, тому що знов ж таки Індія зараз досить швидко останні роки прямувала до такого автократичного. Націоналістичного уряду, і як завжди буває з такими урядами, вони досить чутливі до поваги. На і зараз моді, судячи з усього, не подобається той тон, який використовує Трамп, і це може привести до якогось певного зворотнього ефекту. Ми вже бачили протистояння Трампа з Китаєм, коли він стикається не з демократичною країною, а країною, яка здатна терпіти. То тут він мусить відступати, і там він відступив з Китаєм. Що буде з Індією зараз? Знов ж таки невідомо. Може Трампу вдасться зробити неймовірно і він таки об'єднає країни БРІКС. Проти себе правда, але може так станеться, і тоді результат буде, буде насправді зворотній того, що він добивається. Ну і знов ж таки, да, це все дуже негативно впливає на світову економіку, в тому числі на економіку Сполучених Штатів. Зрозуміло на економіку Індії, але з іншого боку, можливо, те, що зараз Путін. Типу зробив якісь кроки на зустріч. Ми знову ж таки не знаємо, чи робив він, чи не робив, але аля зробив можливо, це якраз тиск Індії Китаю, тому що це дві країни єдині, які можуть впливати на Росію, і з огляду на те, що вони зараз мають проблеми у вигляді Трампа, то можливо, це таке опосередкований тиск на Росію, який працює. Тобто Трамп створював проблеми Індії Китаю Індії і Китай приходять до Путіна і кажуть: слухай Путін. Давайте щось придумаєш, бо ми через тебе тут маємо проблеми. Ми не хочемо ці проблеми мати. Теоретично це може бути і такий сценарій, але знову ж таки, ми зараз. Не знаємо, як буде реагувати Індія, бо якщо спочатку здавалося, що Індія прогнеться і відразу перейде на інші на інші джерела нафти. Про це заявляв і їх міністр нафти власне ще кілька тижнів тому. То останні заяви були в стилі суверенності. Що ах, як ви з нами розмовляєте, ви не маєте права так з нами розмовляти. То що там буде в результаті, чи дасть зараз індійську уряд ком команду своїм НПЗ відмовлятися від російської нафти чи не дасть, ми не знаємо. Тут ще все ускладнює те, що Індія зараз реально е, важлива і для США і США важлива для Індії. Останні роки ми бачили процес переходу з Китаю в Індію е, західних компаній, які через геополітичну невизначеність були вимушені розміщати свої виробництва вже в Індії, зробити з Індії зборочний цех такий, тим більше, що там знову ж таки населення полтора мільярда, і це населення набагато більш бідне, ніж зараз китайське населення. той саме Apple переносив виробництво, і таким чином зараз ці проблеми в торгівельних відносинах США і Індії вони носять такий глобальний характер, бо вони впливають на глобальні корпорації. Як цього буде який вихід цього буде знайдено? Ми зараз, от наразі, просто не розуміємо. А справді і доволі несподівано було, що Трамп обере Індію однією з однією з перших країн, проти якої буде запроваджувати мита, тому що е, попередню каденцію він мав гарні відносини з нарендрою моді, та і за Джо Байдена не було е, між США та Індією якихось там глобальних непорозумінь е, чи розладів. А якщо уявити, наприклад, що Індія таки йде. На пропозицію США відмовляється, переорієнтовується, що робить Росія. Адже за перші три місяці 25-го року Індія купила близько 40% від загальної від загального експорту Росії сирої нафти. Куди діватиме оцю цю нафту Росія? Вони шукатимуть інші країни. Кому вони її продадуть? А інших країн немає просто фізично, тому нікому вони її не продадуть. Тому що зараз знову ж таки є тільки два основних покупця: це Китай і Індія, інші там реально в межах похибки. Китай навряд чи буде сильно збільшувати закупівлю російської нафти, а маленькі країни з огляду, якщо Трампу вдасться прогнути Індію, то ніхто не буде так ризикувати, щоб ніхто не буде хотіти отримати проблеми в торгівельних відносинах з Трампом, з США. Тому, якщо Трампу вдасться, це буде великий успіх, нікуди перерінтуватися не буде, ця нафта. І насправді Індія якраз досить логічно обрана, бо вона виглядає слабкою ланкою. У вас є Китай, який точно не піде на зустріч, і ви це розумієте, і тому сенсу вводити там мита немає. І є Індія, яка може прогнутися. Ну, Тому ви б'єте по Індії, щоб вона прогнулася. А ось тут з приводу Китаю в мене уточнення. Так, ми знаємо, вже є заяви офіційні, спокійно, що вони будуть забезпечувати свої енергетичні потреби, як вони вважають за потрібне, купуватимуть російську нафту чи яку захочуть, коли захочуть, і е, за яку ціну захочуть. А США не диктуватиме їм умови. Примус тут не потрібен. Тим не менше, як ми знаємо, між США та Китаєм ідуть же ж переговори щодо їхньої big deal, як говорить Трамп. А чи буде між ними в результаті якийсь компроміс? Чи домовляться вони про співпрацю? Чи все це, це теж в повітрі під питанням? Ну, Завжди нам з Києва не видно взагалі нічого по торгівельним угодам з Китаєм, начебто, американці вже домовились, і домовились кілька місяців тому. Власне цю торгівельну війну Трамп програв. Бо сі показав, що він може терпіти, і всі показав, що є слабте місце. Це е, певні метали, певні компоненти, які використовуються в тому числі в зброєвій індустрії, які просто ніде не можна купити, окрім Китаю. Тому Трамп вимушений був відступити. Саме тому дуже сумнівно, що зараз з'являться додаткові мити на Китай, і саме тому фокус на Індію. Так, а ще чую в експертних колах. Не знаю, чи ви поділяєте пане Сергію, цікава ваша думка? А, таку історію: якщо мовляв зараз США не домовляться з Китаєм а про те, щоб Китай відмовлявся від російської нафти, то США може там образитись і забрати свої ринки виробництва, які перенесені були в Китай, та ті ж самі Apple та інші там виробництва, і переносити їх в інші країни світу, в треті країни світу, бідніші, в ту ж саму Індію або якісь бідні країни. А, чи може таке бути? Так це вже триває кілька років, тому це не те, що щось станеться, це вже триває. Просто поступово все йде до того, що з Китаю США заберуть свої виробництва. Так да, і минулий рік був першим роком за дуже довгий період, коли в Китаї стався відток інвестицій, не приток, а відток. Тому західні компанії переносять своє виробництво з Китаю, шукають. Там, де менше геополітичні ризики, і там, де дешевша робоча сила, бо в Китаї вона вже досить дорога. Та ну і, власне в тему Китаю з'явилася інформація від журналістів Політико. Вони оприлюднили матеріал з посиланням на посадовців із Брюсселя на дипломатів ЄС, мовляв, на рівні ЄС готуються санкції проти Китаю через підтримку Китаю у російську… Російської сторони у війні проти України так е, ще немає подробиць, що це будуть за санкції, але е, є така інформація. Як ви бачите, чи вдарять взагалі ці обмеження якось по Китаю, чи для них це такі дрібниці, які невідчутні. Ну, знову ж таки, ми ж не знаємо, який буде удар, тому ми не можемо аналізувати силу цього удару, як воно буде впливати. Скоріше за все, там будуть санкції проти конкретних підприємств, які постачають певні види обладнання Росії. Тому для цих підприємств це буде чутливо. Так, там говориться про двигуни, які були продані е, Росії для безпілотників, і мабуть проти цих виробників планується запровадження обмежень, і ці виробники безумовно постраждають. Але в цілому для Китаю це крапля в морі чи як? Ну знов ж таки суттєво на позицію Китаю на політику, Китаю, на економічний стан в Китаю, це звісно не позначиться. Що ж, будемо слідкувати, як там будуть розвиватися події. Пане Сергію, ви також сказали, що російські доходи від нафти і так падають, ця тенденція зберігається, і все більше вони витрачають грошей з тумбочки. І також звучать нерідко такі заяви, що в тумбочці російській залишилося мало грошей, запаси їхні зменшуються, і так далі. і так далі. Чи дійсно це так? Чи дійсно російська економіка? От крах завтра післязавтра чи це всього-навсього гучні заголовки? Дивіться, по перше, що таке крах? чи якщо ви чекаєте, що все розвалиться, Росія розпадеться, ні такого не буде. Але чи є зараз в Росії великі проблеми в економіці, і чи вони вже перейшли до падіння, і тобто в них зменшується кількість ресурсів, да, це вже факт. Ця модель, яка в них була, коли вони витрачали, спалювали всі гроші, які могли витрати, які могли накопичити за 30 років до цього на війну, і це приводило до економічного зростання. Вона перестала працювати ще минулого року цього року. Всі галузі, які так чи інакше з війною не пов'язані, перейшли до падіння. І на вчора була інформація, що вже 800 тисяч людей по Росії це ну невелика частка, але це 800 тисяч людей, вже мають обмеження по виплатам зарплати і тому переходять на режим 4 робочих днів на тиждень. Тож проблеми в російській економіці є, і дійсно, той фонд національного добробуту, вони зараз останній і липень, по 10% з нього використовували кожного місяця. Ми ну, можемо зрозуміти, що, наскільки це вистачить на, там, до кінця року і трошки ще. Але далі вже гроші закінчаться. Тому вони чим далі, тим активніше використовують друкарські верстати. Тому да криза в російській економіці. Є вони переходять до спаду. Це буде впливати на можливості, в тому числі, фінансувати війну. Але знов не треба чекати, що якогось одного моменту все вибухне, і Росія розвалиться.